З дві тисячі вісімнадцятого року я, блогер Карпік VITALII, займаюся проектами «Дружба між країнами», «Дружба, добро, діти» і «Галопом по Європі». Хто мене давно знає, той бачив і слідкує далі зі мною. Хтось втратив мене в соціальних мережах, але завдяки Тіктоку соціальні мережі дають знов знаходитися і бачитися. Я нагадую, що я щодня в прямій трансляції двадцять першій годині по італійському, хто з України дивиться, це двадцять друга година. Ми спілкуємося, знайомимося, вивчаємо столиці. Чому більш направлення знов-таки пов'язано з дітьми? Тому що діти мають більше часу, вони більше розуміють, що таке блогерство. І завдяки моїм проєктам вони отримують подарунки, е, кава, нутелла, цукерки. Ми навіть создали такий центр дружби між країнами в місті Камінь-Каширську. І ви можете прийти туди, показати підписку на блогера Карпіка Віталія і отримати гостинець. Також браслети дружби з дві тисячі вісімнадцятого року, які я роздаю, ми далі розповсюджуємо між моїми підписниками. По них є там номерочки, будемо вигравати, розігрувати призи, акції, конкурси робити. Підписуйся, якщо ти не підписаний, слідкуй. Мій контент, як і був, так і є, залишається дружній, позитивний, розвиваючий. Хтось це розуміє, хтось це не розуміє, це вже ваші проблеми, але ми рухаємося вперед. Виставляю це відео на всіх платформах: TikTok, Instagram, YouTube, Facebook. Ви вже самі дивіться, дехто дивиться, я ссылочку вставляю на TikTok сторінку. Приходьте, будемо знайомитись. З вами ваш друг з Італії, Карпік VITALII. Лайк, вподобайка і пишіть обов'язково, хто звідки дивиться, скільки часу підписаний, тому що другі люди, які заходять, бачать, що реально я вже сім років займаюся таким направленням. І мені це дуже приємно робити, якщо ви ще не зрозуміли. Дякую. Хто за рекламою звертається, хто за співпрацею, нема проблем. Ми готові до співпраці. Плюс тридцять дев'ять три три один п'ятнадцять два два шість два. Це Viber, WhatsApp італійський. І мене є адміністратор Тетяна в Україні. Плюс тридцять вісім нуль шістдесят сім вісім вісім п'ять сім чотири сім сім. Viber. Пишіть, готові обговорити вашу пропозицію. Чао.